Історія взята із інтернету. Всю юність поряд зі мною був хлопець, найкращий друг мого хлопця. Ми з моїм хлопцем то лаялися, то мирилися, він був тією, що, звичайно, сволота. Друг же цей завжди був поруч. Підтримував мене, свого друга. З хлопцем ми розлучилися за підсумком, а ось із другом так і спілкувалися протягом десяти років. Не часто, але як побачимося, наче й не розлучалися. Я, чесно кажучи, взагалі його як чоловіка не розглядала. Ми з ним зі школи пліч-опліч десь вешталися, стільки скиглі мого переслухав, як подружка. А хлопець ріс і добрів, очі блакитні, два метри на зріст, брюнет. Щоразу, як нас хтось бачив із моїх знайомих, потім писали мені, що в мене просто чарівний хлопець-модель. Я сміялася з цього, не приймаючи всерйоз. Рік тому друг приїхав привітати мене з новосіллям, поїхала до іншого міста. Піцу замовили, сидимо, вино п'ємо, фільм включили. І тут він мені каже: а ти пам'ятаєш, як ми з тобою в під'їзді якось застрягли через зливу? Ти мені мою толстовку так і не повернула, коза. І я тоді не наважився, і цілує мене. А у під'їзді були, так, ми з роботи йшли, поряд працювали, як виявилося, і почалася така злива, просто жах, уся вулиця пливла. А я в тонкій сукні, на босоніжці лямка порвалася. Я йшла, цією босоніжкою шльопала по воді наполовину боса і ржала, як кінь. Він мене на плече і до найближчого під'їзду заносить. Каже, мовляв, зараз простирнеш, з ким після роботи до зупинки ходитиму. Зняв толстовку, віддав її мені, бо дуже холодно стало. Сиділи в цьому падику, злива перечікували, говорили ні про що, хіхікали. Після зливи пошльопали на зупинку, він у футболці, я з босоніжкою в руці та його толстовці. Я шокований просто. А він мені душу виливати почав, що всі ці десять років любив мене і поряд був, бо зарікся оберігати мене. Я так здивувалась цьому, що навіть слів підібрати не могла, серйозно. Я не очікувала, що він закоханий. Десять років він підводиться і йде. Насамкінець сказав: ну вибач. Я написала йому того вечора повідомлення з вибаченнями, що я не думала і не знала, і що він мені друг, але чогось більшого начебто й не хочу взагалі. І написала, що мені щиро шкода. Він не відповів. І все. Вже рік я хезе, що взагалі йому писати чи не писати, і він просто зник ніби. Дружбу зіпсував той поцілунок. Ну, чи я? Або я не знаю, хто винен і що я мала зробити, тому що не люблю його, не хочу його. Я не думала про нього як про свого чоловіка ніколи. Відчуваю себе просто жахливою людиною. Він дуже добрий друг. Точніше, я так думала, і мені так шкода, що все так сталося. Після цього у мене не було друзів протилежної статі взагалі. Та і під час дружби з ним нікого до ладу не було. Знайомі, колеги. І як тепер вірити в дружбу?